Якщо це пов'язано з, тобто до витрат можна відносити, мається на увазі в контексті інвестиційного активу як віртуальний актив, до витрат можна відносити лише виключно те, що пов'язано з обслуговуванням цього активу. Тобто, якщо це, тобто оренда чого, я не розумію, да, послуги, наприклад, ви маєте інвестиційний актив і ви замовили консультацію у юриста, як вам там подати, не знаю, декларацію, теоретично можна це віднести до витрат. Витрати мається на увазі витрати з обслуговуванням цього інвестиційного активу. Якщо ці витрати пов'язані з цим, офісу, автівки, а як це пов'язано з вашим віртуальним активом, з вашим біткоїном? Якщо у вас в гаманці знаходиться біткоін, і ви цей біткоін продали і отримали інвестиційний прибуток, то офіс, автівка – це не пов'язані витрати з вашим інвестиційним активом. Тобто до витрат можна віднести тільки те, що пов'язано з вашим інвестиційним активом. Мається це на увазі. Тому окремий облік потрібно буде вести, вже можете з 1 січня 2024 року починати його вести, на всяк випадок, щоб знадобився, якщо знадобиться, так. Тобто в чому суть цього обліку? Щоб якраз показати ваші витрати пов'язані, наприклад, на придбання цього активу, на емісію цього активу. Емісія мається на увазі випуск, на обмін цього активу. Тобто ви його купили, чи обміняли, чи що там. Якщо ви займаєтеся емісією, тобто випуском, майнінгом мається на увазі, да? Комп'ютер і електроенергія на обробку може бути віднесена до витрат. Може бути. Якщо це не є вашою сферою діяльності і ви лише купляєте, продаєте, то, скоріш за все, ні.